Шановні колеги, в минулому столітті Російська Федерація і російська окупація України, власне, спричинили найбільшу в історії ядерну катастрофу. І ця катастрофа завдала великої непоправної біди як Україні, так і, власне, всій планеті. Недавно ми з вами вшановували пам'ять жертв Чорнобильської катастрофи, яка отруїла наші землі, ліси, ріки і погубила багато невинних душ. Але тоді радіація забруднила не лише наші території. І це приклад того, що від варварів неможливо відгородитися і почуватися в спокої. Варварів не можна ігнорувати. Відстань і кордони, вони не врятують від їхньої безвідповідальності. А теперішня російська окупація нагадала світу про ці небезпеки тоді, коли росіяни вдерлися в Чорнобильську АЕС, розрили Рудий ліс, коли нагнали військову техніку у Запорізьку АЕС, коли їхні ракети пролітають над Південноукраїнською АЕС. І, зрештою, зараз ці нелюди почали шантажувати ще більше планету, всю планету ядерною зброєю, просуваючи і посуваючи межі дозволеного до прірви. Весь світ має відповісти їм «ні». Весь світ, ми маємо закликати весь світ і отримати його допомогу в тому, щоби не дати Росії чинити, становити таку серйозну загрозу для нас і для світу. І шантаж Росії має наштовхнутися на планетарну солідарність. І тому ми підтримуємо цю постанову і вважаємо, що і Росатом, і суміжні організації, і Інститут Курчатова мають бути ізольовані і покарані за свої злочини в Україні і за шантаж світу. Дякую.